Всім привіт! Це перше відео на моєму каналі. На цьому каналі я хочу показувати речі, які я купував на Аліекспрес для подорожей, та й не тільки для подорожей. Буду показувати, як я катаю в майбутньому, коли буде можливість. Поки що її нема, самі розумієте чому. І спершу я хочу почати з мото рукавичок, як ви здогадалися по назві відео. Тож, починаємо. Перша пара у нас це такі рукавички без пальців. Ну, всі їх знають. Це все на, ще раз кажу, Аліекспрес. Це тактичні рукавиці так звані. Розмір М у мене по замірах. Все підходить. Ну, захист тут тільки оце. Тобто це на жарке, на жарке літо. Ну, таке. Щоб було, як то кажуть. Це перші. Тепер другі рукавиці. Другі вже цікавіші. Це вже прям мото. Ну, бюджетний варіант, звісно. Тут захист кістяшок, тут є захист, тут такі наліпки. Вони літні, продуваються, сидять добре, як бачите. Ну, нормально, якість нормальна. Отак от вони виглядають. Теж в сторонку приберемо. Так, тепер треті. Треті вже у нас така цікава вже річ. Але тут нема захисту, як бачите. Тут же перфорована шкіра. Тобто якось вони продуваються. Ну, теж нормальні по якості.
Ну, побачимо, як вони будуть їздити. Так, тепер четверті, останні. Це вже на більш прохолодну погоду, на дощ. Писали, що вони не промокають. Такі утяжки є. Теж тут захист, тут таке, щоб не проскальзувала рука. Ну, теж нормальні. Вони внутрі флісові. Теж, в принципі, нормальні. Це подивимось. І так, як бачите в цьому відео, це весь поки що набір мій по рукавичках. Будемо їх тестувати і будемо дивитися, як вони будуть себе показувати в користуванні. А вам всього найкращого, мирного неба, бережіть себе.